Будемо зараз валити оцей шматок, половину товстого стовбура другого горіха. Хочу я його зрізати, він не потрібний. Отакою пилкою. Вона не мощна, 1,5 ампер час, але вистачає і непогано ріже. А шина тут сантиметрів 30 є. Так, трошки ще треба підпиляти. Ну, може її зажати. Так, тут підклинили. Ну, тепер підстукаємо. Тепер, щоб оце дровеняка ствол не впав мені. Бачите, він прямо на шифер, на сарай. О, а впав отак поміж. То я сюди такий під цю сторону клинишок підб'ю. Таку. О. Ну от, дерево правильно впало і не пошкодило навіть мені сарайчика, курятника. Ось так виглядає один спилений стовбур горіха. Їх було два. Воно тут здвоєні були. Один пішов туди на город, а один на хату. Ну от, щоб ви знали, якщо горіх старий, то от там можуть жити такі мешканці, мурахи.